Нездужання, підняття температури, лихоманка, слабкість, сльозотеча, виділення з носа, висипання – це все ознаки кору, який передається повітряно-крапельним шляхом. Спалахи кору циклічні і відбуваються в Україні кожні 4-5 років. Підхопити хворобу можна будь-де – в дитсадку, бомбосховищі, магазині, громадському транспорті. Про можливі ускладнення гострого вірусного захворювання розповіла нам заступниця медичного директора центру ПМСД Галина Перчик.
Якщо, в принципі, є в дитини або в іншої особи, не тільки діти можуть хворіти, а й дорослі цим захворюванням, тоді може приєднатися ускладнення у вигляді захворювання нижніх дихальних шляхів або ураження центральної нервової системи, або серцево-судинної. Кір – таке захворювання, яке воно здатне дуже швидко переходити з легкого перебігу до більш важкого, і саме небезпечне це захворювання розвитком ускладнень. А от оці вже ускладнення дають можливість летального виходу.
Лікарка каже, що найдієвішим методом профілактики є вакцинація, яка захищає не тільки від кору, а й від захворювання краснухи та паротиту.
Вакцина іноземного походження, США, Нідерланди сумісно. Вона вакцинується планово в рік дітям і в 6 років ревакцинація. Но є випадки, коли діти вчасно не зробили це щеплення, і ми тоді наздоганяємо. Якщо брати по нашому закладу планування вакцинації, виконання планових показників нас на планове щеплення на першу дозу і другу, яка проводиться в рік і 6 років, підлягало майже 5 тисяч дітей, 4865 дітей, з них виконано уже щеплень 2787, тобто це вже 57% від підлягаючих на 2023 рік. Щодо позапланової вакцинації, в нас всього дітей, яка підлягала на позапланову, це 2000 осіб, з них виконано уже 881 нещеплення, що становить 52% від в загальному.
У Житомирі достатня кількість вакцин і місць для вакцинації, зокрема в точці «Спільно» від ЮНІСЕФ, що розташований у колишньому кінотеатрі «Жовтень».
Ми активно запрошуємо дітей на щеплення, як планове, так і позапланове.
Разом з тим варто зазначити, що на статистику значною мірою впливає кількість дітей, які виїхали за межі країни і з якими перервався зв'язок, наголосила Галина Перчик.